Уряд Німеччини в середу різко засудив вирок українському режисерові. Берлін вимагає негайно звільнити Олега Сенцова і Олександра Кольченка.
Es bestehen erhebliche Zweifel hinsichtlich der Einhaltung rechtsstaatlicher Standards, insbesondere hinsichtlich der Art und Weise, wie die Geständnisse erwirkt wurden, sowie hinsichtlich des Strafmaßes.
Є великі сумніви щодо дотримання правових стандартів у цій справі. Зокрема, йдеться про спосіб, за допомогою якого були отримані псевдосвідчення, а також міру покарання.
У Вашингтоні вирок Сенцову назвали очевидною судовою помилкою.
We again call upon the Russian Federation to implement the commitments it made in signing the Minsk agreements and immediately releasing uh, Mister Sentsov, Mister Kolchenko, Nadia Savchenko, Savchenko, and all other remaining hostages.
Ми знову закликаємо Російську Федерацію виконувати зобов'язання, які вона має, підписавши Мінські домовленості, і негайно звільнити Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Надію Савченко та решту заручників.
Росія – член Ради Європи і повинна дотримуватись стандартів цієї організації, нагадала голова Парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасер. Вона заявила.
Вироки Олегу Сенцову та Олександру Кольченку викликають занепокоєння щодо дотримання стандартів Європейської конвенції з прав людини, особливо у контексті погіршення ситуації з дотриманням прав людини в Криму після його незаконної анексії Росією.
Обурені вироками і в Брюсселі, попри те, що євродепутати зараз на літніх канікулах, Ребека Гармс дала інтерв'ю Д В. Коли вона дізналася про вирок Сенцову і Кольченку, то, за її словами, втратила дар мови. Як заявила депутатка, Брюссель повинен наполягати на дотриманні Росією вимог Європарламенту, зазначених у його резолюціях, але одного цього недостатньо.
Wir müssen dauerhaft aufmerksam schaffen, Aufmerksamkeit schaffen für diese Fälle.
Ми мусимо привернути увагу до цих випадків. Потрібно організувати хвилю солідарності, як у випадку із Pussy Riot.
Es muss im Grunde eine Welle der Solidarität organisiert werden Justiz, die ja an schlimmste Zeiten der Sowjetunion erinnert, dass die bekannt gemacht werden.
Ніхто не повинен миритися з такими вироками. Важливо, щоб імена людей, причетних до винесення цих вироків, таких схожих на присуди радянських часів, стали відомі.
За процесом стежив і голова Комітету із закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок. На його думку, вироки Сенцову і Кольченку неправосудні та політично мотивовані.
Wir werden sicherlich in der nächsten Woche im Europäischen Parlament auch im Auswärtigen Ausschuss mit der Frage im Detail beschäftigen, lassen, dass die Europäische Union dieses Urteil nicht akzeptiert.
Наступного тижня ми у Європарламенті та у Комітеті закордонних справ детально розглянемо це питання. Безсумнівно, Європейський Союз не визнає ці вироки.
Як стало відомо Д В, європейські уряди планують відреагувати на вироки ще більш різко.